Зване головне користування в лісових лісгоспах, колись лісокомбінатах. Забороняти отой метод головного користування у насадженнях, в яких понизили вік головного її рубки, вік стиглості, практично до 50 років. Хоча за радянських часів вік смерекових насадження рубки був 100 років. Практично на сьогоднішній день ми рубаємо, я знаю, як люди розуміють, не розуміють, це так звана плаха. Діаметр в корені 24-26 сантиметрів. Хоча така смерека мала би рубатися десь мінімум 40-50 сантиметрів. Тоді вихід є і результат. І третє питання. Колись за радянських часів головне користування це було державне замовлення, яке йшло на розвиток народного господарства. На сьогоднішній день як такого поняття народного господарства немає, сьогодні є бізнес. І от на сьогоднішній день бізнес стимулює те, що вся деревина йде на експорт, а не на внутрішній, я знаю, переробний процес. Тому, на мій погляд, треба на сьогоднішній день займатися повною глибокою переробкою, що буде давати додаткові робочі місця, податки в місцеві бюджети і, зрештою, буде зменшувати кількість тих вирубок, які на сьогоднішній день чим рік все збільшується, а об'єми можливих вирубок чим рік зменшуються. На сьогоднішній день так званих пралісів або ж корінних деревостанів в Карпатах практично не лишилося. Чому? Тому що це є ліси віком від 100 і вище років, тобто стиглі перестійні насадження, які якраз мають найбільшу цінність. От їх і забирають якомога активніше, в більшій кількості. І під це була створена в нашій державі, знову ж таки, програма дороги, лісові дороги. На що, знову ж таки, бюджетні кошти виділялися величезні, порили дороги, то переділили ліси, гори. І все, що вздовж цих доріг, на сьогоднішній день, ну, по крайній мірі в нашому регіоні, а це стосується Верховинського лісгоспу, Ворохтянського і Делятинського, всі ці участки.
Дякую. Час вийшов. Час запитань. Підняли руки Анатолій Пилип, Роман, Віктор. А тоді зараз побачимо по часу. Дякую.
Назвіть, будь ласка, хоча б три найбільших лісгоспа області. Це перше питання. І друге питання, які, на вашу думку, основні проблеми, з якими стикаються ці лісгоспи?
Я на це питання, напевно, вам не відповім. Чому? Пояснюю. Карпатський національний природний парк – перший парк на Україні, створений в 80-му році, і з 85-го він працює. І він підпорядкований Міністерству екології, а не колишньому Держкомлісу, а на сьогоднішній день агенції. Я знаю тільки про кількість лісгоспів, 18, але котрий із них найбільший, не знаю. Що стосується проблем, мені здається, проблем, напевно, всіх одинакові. Проблема це є ото замовлення зверху, Тендера продажу деревини і відповідна сума надходжень. А перша проблема — це друге питання, що їх фактично лісгоспи відлучили від державного фінансування.
Добре, дякую. Давайте будемо.